Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Привіт усім тим, хто вчиться не заради доброї оцінки, а для чогось більшого. Я учитель української Олександр Черкас, тут для того, щоб розповісти вам про шкільного Шевченка не по-шкільному. І сьогодні ми говоримо про поему «Кавказ». Мені, як і вам, досить складно відірватися від телеграм-каналів із новинами про війну, прогнозами експертів. Але що, якщо скажу, що цю ситуацію вже детально відрефлексували в нашій літературі? Існує конкретний текст, і він, до речі, невеликий, у якому викладені причини російської імперської агресії та проаналізовані перспективи боротьби народів за визволення. І це поема «Кавказ» Тараса Шевченка. Тож відкладаємо телеграм і нумо розбиратися з цим твором. Спойлер, після нього жодні інші експертні думки вам вже не знадобляться. Сьогодні звернемось до актуальної досі теми загарбницької політики Росії та долі народів, які їй протистоять. Правда, цього разу ми будемо обговорювати не новини, а поему «Кавказ». Аби переконатись, що посутньо нічого не змінилось, а важливість перемоги та можливі наслідки окупації були прописані Шевченком майже сто років тому, розберемо ідейне наповнення поеми і її структуру. Проаналізуємо дійових осіб та зіставимо концепцію загарбницьких воєн імперії тоді і зараз. Тарас Шевченко є персоною номер один в українській літературі. Чому так трапилось? Можна багато говорити про його визначний вплив на традицію, актуалізацію народної культури, великий читацький інтерес до Кобзаря, а разом із тим геніальність Шевченка та його роль у нашій історії полягає в тому, що він консолідовано розкриває всі ті теми, про які ми говоримо щодня й донині. Пропоную їх перерахувати. Що ми там бачимо? Війни Росії та поневолення народів. Просто найактуальніше сьогодні. Цькування є. Неслухняні діти в конфлікті з батьками є. Тролінг влади є. Стислий виклад національної історії. І це теж є. Сучасники Шевченка за його гайдамаками вповні могли б готуватись до З Н О чи Ен Ем Те.
Трилери та історії про надприродне теж є. Кобзар у наш час міг повністю перекрити сітку мовлення пересічного каналу та мав би хороші рейтинги. Тому творчість поета актуальна і сьогодні. Тому він і батько нації. Але сьогодні хочеться поговорити про іншу його іпостась – політолога та воєнного експерта. Як, запитаєте ви, оцей дід із портрета розбирався в подібних питаннях? А я вам скажу, що розбирався, та ще й дуже добре. Ніколи не звужуйте постать Шевченка до постаті самого лише народного кобзаря, хоча ця іпостась досить важлива. То була людина з вищою освітою, яку на той момент мали одиниці, великим життєвим досвідом та начитаністю. Тарас Шевченко не мав під рукою гугла, він проводив багато часу в бібліотеках і аналізував всю інформацію самостійно. Отже, на свій час він був досить хорошим експертом. Тож гайда розбиратись в його оцінках політичної ситуації. Сьогодні, коли порушують питання про хороших русських, люди свідомі радять прямо запитувати, а що там по Чечні? На питання Кавказу російський лібералізм сипався завжди. Росіяни завжди хотіли все загарбати. Аби зрозуміти, як це відбувалось, рушаємо в коротку мандрівку в минуле. Тепер на дворі тисяча вісімсот сорок четвертий рік. Україна вже повністю закріпачена Російською імперією. Остання веде тривалу війну на Кавказі. І для молодого інтелектуала з України, яким безумовно був Тарас Шевченко, це остання спроба протидіяти царату зі зброєю в руках і велика особиста трагедія. Війна на Кавказі, як це було. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році з легкої руки Катерини Другої Грузію прийнято до складу тодішньої імперії. Це було територіальне надбання, яке очікувано підняло рейтинг тодішньої цариці в очах простого люду і, звичайно, гвардії, на яку вона спиралась. Як очікувалось, майже одразу туди вислали кілька загонів російських військ, а в центрі імперії майже одразу виникли проблеми з логістикою. Треба було йти через гори. Проходи контролювали численні місцеві князі. Замість того, аби домовлятись з ними, Росія вирішила захопити і ці території теж. Москалі не вміли домовлятись тоді, і життя їх нічому не навчило. У тисяча вісімсот сімнадцятому році почались збройні сутички з чеченцями та представниками інших народів. Керує російськими військами генерал Єрмолов. Йому вдається досягти певних успіхів завдяки реформам армії. Але показати щось суттєве імператору він так і не зміг.
Через десять років генерала відсторонили. Кавказ видавався генералам суцільною великою фортецею. Москалі зробили в цій війні ту ж помилку, що й під час нападу на Україну. Вони недооцінили противника, вважали горців слабкими й примітивними. В реальному житті виявилось, що слабкими та примітивними були офіцери та солдати москалів. Вони не могли швидко перебудуватись під нові умови. Втрати були величезні. Але для Росії то не трагедія, то традиція. Наступник Єрмолова, генерал Паскевич, до речі, українець за походженням, нащадок козацького роду, виявився більш ефективним. Він відбив напад Персії, яка намагалась повернути собі цей регіон, та в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році фіксував нові територіальні надбання імперії в низці документів. І після підписання цих документів просування військ надалі застопорилось. Це те саме, що відбулось минулого року після так званого прийняття Херсону до складу так званої Росії. Вже за кілька тижнів він повернувся до України, а росіяни повернулись до спроб знайти нове гарматне м'ясо для наступу, який не вдався. На цьому щастя Росії, здавалося б, закінчилось. Попереду десятиліття кровопролитних сутичок із горцями. Вони за цей час встигли консолідуватись і надалі, під керуванням кількох ватажків, одним із найбільш відомих є Шаміль, успішно відбивали російські атаки одну за одною. Однак частина місцевої знаті виявилась лояльною до росіян. Врешті Кавказ в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році захоплено. Не вистачало єдності та віри деяких місцевих князів у перемогу власного народу. Це якраз той урок, який маємо засвоїти ми. Тільки в єдності наша сила. Здавалося б, сюжет вповні підходить для ліроепічного твору, на кшталт гайдамаків. Тим більше публіка вже була готова до подібних текстів Кобзаря. Так, так, його образ для читачів уже сформувався, хоча деякі його найцікавіші тексти та глибинна трансформація все ще попереду. Поет міг швидко витворити щось подібне, але Шевченко цей етап власної творчості вже пройшов. Більш того, Кавказ забрав у нього близького друга. Ця трагедія, вочевидь, викликала в Тараса хвилю рефлексії. Він і без того тяжів до неї. Про це свідчать численні ліричні вставки в ранніх творах Шевченка. Тепер же ця рефлексія виходить на новий рівень. Поет вирішив її не обмежувати і запропонував своїм читачам дещо простіше і складніше водночас. Літературознавці, аналізуючи цей твір, говорять, що фактично авторському визначенню поеми він не відповідає.
Поема – це сюжетний ліроепічний твір, у якому подієва частина, епіка, поєднується з ліричними розмислами автора. Що ж стосується Кавказу, то його можна описати як монолог колонізатора з ліричними вставками. Сюжету як такого тут немає, подій немає, активних персонажів немає також. Композиція, хоча й не ускладнена численними вставками, також не відповідає класичній поемі. При цьому в тексті багато складних образів, риторичних звертань, запитань. Є численні відсилки до біблійних та міфічних образів, сучасних авторові історичних подій. Усе це робить твір складним для сучасного читача. З погляду тогочасного стилю, наявності певного іміджу у Тараса та сформованої аудиторії, то був доволі складний художній експеримент. Однак він виявився вдалим. Кавказ був в цілому оцінений добре, він залишився серед найкращих творів Шевченка. Увійшов до нашої із вами шкільної програми і процитований у дві тисячі чотирнадцятому році під час Революції Гідності Сергієм Нігояном, одним із перших людей, убитих у тих подіях. Будете повторно його переглядати, обов'язково зверніть увагу на коментарі, вони вам знадобляться. Прослухаймо уривок із цього запису.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Розгляньмо творчий задум поеми «Кавказ». Як і частина сучасних творів про війну з Росією, цей твір став творчою реакцією Шевченка на події, причини з яких поет звернувся до цієї теми було дві. Перша – порівняно недавнє поневолення малої батьківщини Кобзаря. У Кирилівці та Моринцях добре пам'ятали часи волі, а також те горе, яке принесли на українську землю численні гарнізони москалів. Це і грабунок, і знущання з місцевого населення, і велика кількість покриток, позашлюбних дітей, яких цькували. Багато хто згадував щасливе вільне життя. Популярними були думи та героїчні пісні. Шевченко, як інтелектуал, розумів, що на Кавказі наслідки імперських дій будуть чи не такими самими, якщо не гіршими. Другою причиною, з яких поет взявся за розробку теми війни, смерть його друга Якова де Бальмана. Шевченко познайомився з ним тисяча вісімсот сорок третього року, а в тисяча вісімсот сорок п'ятому його убили під час відходу військ на Кавказі. Цей період був одним з найбільш кровопролитних. Для поета то була трагедія. Однак він не бачив тому вини народів, які борються за власне визволення. Винуватими в цій загибелі для Шевченка є імперія.
Саме після смерті Якова де Бельмана поет береться за написання «Кавказу». Точна дата, коли він почав працювати над текстом, невідома. Вважається, що в серпні тисяча вісімсот сорок п'ятого Шевченко вже мав готовий задум. В тисяча вісімсот сорок п'ятому — сорок шостому роках поема поширювалась в списках, репостах тогочасних. Береш і переписуєш від руки, а далі передаєш товаришам. Після арешту Кирило-Мефодіївського братства його учасники, зокрема Юрій Андрузький, говорили про те, що на зборах Шевченко читав свій «Кавказ». Цікавий факт. Під час допитів свідки поему не хвалили. Казали, що всім було дуже нудно. Але це навряд чи правда. Річ у тому, що «Кавказ», як і деякі інші твори періоду трьох літ, мав виразне антиімперське наповнення. Ніхто не хотів отримати додатково кілька років ув'язнення для себе або для друзів просто за хорошу рецензію, схвальний відгук. Водночас люди не знали, які саме свідчення давали їхні друзі, тому не могли збрехати про те, що ніяких читань поеми не було. Мусили говорити правду, але заперечувати свою прихильність до кобзаревих ідей. Перейдімо до аналізу твору. В заголовок поеми винесена назва регіону Кавказ. Це сукупний образ, у якому поєднується і краса краю, і його легендарне минуле, і звичаї, і, звичайно ж, історія великої та важкої війни за незалежність. На час написання поеми «Кавказ» був однією з найгарячіших точок. Отже, всі читачі вже наперед знали, що мова піде про тривалу війну та зіткнення культур. Словникова робота. Прометей, персонаж давньогрецьких міфів, титан. Вважається, що саме він передав людям вогонь, за що був покараний богами. Прометея приковано до гір Кавказу. Щодня до нього прилітає орел, викльовує печінку, але за ніч вона повністю відновлюється. Прометей приречений на вічні муки. Однак він є символом спротиву сильним світу цього. Сакля – традиційне житло на Кавказі. В згаданій поемі використовується як символ самобутньої культури горців, яка не задовільняє імперців. Чурек – традиційний хліб Північного Кавказу. Може випікатись із кукурудзяного, пшеничного або ж ячмінного борошна. Так само виступає в формі образу традиційної культури, що характерно для українського сприйняття дійсності, адже для нас хліб є сакральним і тісно пов'язаним з народними обрядами та автентичною культурою. До речі, чисто між іншим, колись його в А Т Б продавали, звісно, місцевого виробництва, як на мене, найбільше схожий на щось середнє між паляницею і об'ємним непласким лавашем.
Ідейний зміст твору. Кавказ має дві центральні ідеї. Перша – це єдність українців та народів Кавказу, необхідність спільного протистояння імперії, однакова доля у випадку поневолення «одна Сибір неісходима». Друга – це програма царату для поневолених народів. Шевченко розкриває її через протиставлення офіційних тез та реального наповнення. Велич Московської церкви, справжнє християнство, реальне підтримання війни церквою, виступ проти поневолення афроамериканців, реальне рабство для своїх громадян, велична культура, якою імперія хоче поділитись, у реальності відсутність будь-якої толерантності до інших, бажання знищити все, що не відповідає звичному московському світу. Любов до ближнього, в реальності намагання заробляти на ближньому, героїзація війни, а в реальності ріки крові, слава та достаток лише для царів. Чим не програма сучасної Росії та її міра? Замінімо царя на Путіна та отримаємо все те саме. Такий стовідсотковий збіг говорить нам про те, що насправді імперія не змінюється, і той її опис, який дав Шевченко, є доволі точним і сьогодні. Композиція поеми «Кавказ». На відміну від ранніх творів Кобзаря, Катерини, Тополі, Гайдамаків, «Кавказ», а це уже період трьох літ, має доволі просту структуру. Але це, якщо переглядати текст суто візуально. Справді, тут нема епілогу, нема поділу на розділи чи навіть нумерації окремих частин, нема складного сюжетного викладу. Але є дещо інше. І це інше – уривчастий стиль оповіді з численними риторичними запитаннями і звертаннями. Якщо ж розкласти Кавказ лінійно та поділити його на таймлайни, то отримаємо таке. Епіграф зі Святого Письма та присвята Якову де Бельману. Експозиція поеми – це виклад міфу про Прометея, натяк на постійну кровопролитну боротьбу. Зав'язка – лірична вставка, де йдеться про однакову долю українців та жителів Кавказу. Розвиток подій та кульмінація, монолог колонізатора, який говорить про блага для поневолених народів, тюрми, повчання, заперечення місцевої культури, тривалі кровопролитні війни. І розв'язка – завершальна частина зі зверненням до Якова де Бельмана. На перший погляд може видатись, що персонажів у поемі як таких немає. Але це не зовсім так. Адже перед нами вже не соціально-побутовий твір на кшталт Катерини із закінченою емоційною історією, а філософська лірика. Основним персонажем тут виступає сам автор. Його очима ми дивимось на світ. Через нього ми сприймаємо правду про війну на Кавказі та ставлення до різних верств населення. Однак і цей персонаж тут подається у своєрідний спосіб. Фактично, Шевченко одягає на себе маску колонізатора і говорить від його імені. Такий прийом дозволяє йому відкрито говорити про всі ті наміри, які імперія має щодо інших народів.
Другим, не менш важливим для розуміння поеми, є образ Якова де Бальмана. Його історія тут оповідається коротко. Автор із жалем підкреслює, що він кров добру не чорну проливав не за Україну. Так увиразнені вимушений відхід Якова на війну і боротьба проти вільних народів Кавказу. Осібно стоїть тут образ Прометея. Він із одного боку відсилає нас до античної традиції, розуміння величі людського духу та протистояння складним випробуванням. З іншого, показує нескінченність жорстокої війни і страждань та постійне відновлення боротьби, попри, здавалося б, безвихідне становище. Ще одним важливим образом для розуміння цього твору є московський народ. Не російський, бо Шевченко правильно та достовірно маркує їх саме московитами, як і в інших поемах зауважує, що центром імперії є саме Москва. У поемі «Кавказ» московський народ постає тупою рабською силою. Покажем, як кайдани кувати, як і носить. У саркастичній манері автор розмірковує про ті скрепи московитів, які ми спостерігаємо і сьогодні. Це і визначна роль московської церкви в духовному занепаді та впровадження війни, неутомленные поклони за кражу, за війну, за кров. Це і спроба знищити інші культури на догоду своїй, нам тільки сакля очі коле, бажання знищити чужий дім, що відрізняється від московського, французів лаєм, чим не тогочасне бачення Європи, яка загниває. До наполеонівської навали вся верхівка русні говорила французькою, а потім теж не те, щоб її повністю забула. Тобто вони мовпують французів, яких перемогли, це прикол. І людожерські традиції всередині імперії, які дозволяли торгувати людьми та здирати з них останнє заради збагачення правлячої верхівки. Окремою фігурою в поемі виступає і сам Бог, до якого постійно апелює автор. За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? Він тут виступає мовчазною статичною фігурою, підтримка якого надана тим народам, які борються за власне виживання і свободу. До Бога в цьому контексті Шевченко апелює чи не найбільше. Отже, в цьому літкасті ми з вами розібрали поему «Кавказ» та зрозуміли, що причини всіх воєн Російської імперії, як і в часи Шевченка, так і зараз майже однакові. Це бажання загарбати інші народи, насадити свою віру та культуру. При тому, як перша, так і друга насправді виявляються ганебною пародією на віру й культуру справжню. У поемі «Кавказ» це показано через філософський монолог оповідача, у якому йдеться про істинну суть російської влади, віри та суспільного устрою. Все покажем, як і тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить.
Пройшло майже двісті років з того часу, як Тарас Шевченко вперше представив експрес-виклад причин російської агресії у простій та зрозумілій віршованій формі. І з тих часів, як бачимо, мало що змінилось. Імперія не втратила своїх загарбницьких амбіцій, а ми з вами мусимо й далі кооперувати з іншими народами, аби відстояти своє право на життя поза рабством. Але є й хороші новини. За нас правда, за нас слава і воля святая. А це значить, що перемога буде на нашому боці. Принаймні, так вирішив Шевченко. Дякую, якщо ви дослухали мене до кінця. До нових зустрічей, а поки учитесь, читайте і пам'ятайте. Болять очі, юзайте вуха. Але ніколи не припиняйте споживати укрліт. Ну і література інших народів теж можна, крім самі знаєте чиєї.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.